Радий бачити, я вас вітаю всіх в прямому ефірі. У нас ніч з восьмого на дев'яте травня. Попереду день, який Путін намагається привласнити як день власного тріумфу. І таки долетіли до Москви деякі лідери, в тому числі сербський лідер Вучич, який летів з постановкою, остановкою в Азербайджані, що саме по собі, звісно, виглядає дуже не, неочікувано з Белграду в Москву через Азербайджан. А також долетів Фіцо, словацький союзник Путіна, який замість двох годин добирався п'ять годин, оскільки країни Балтії відмовилися прокладати йому повітряний коридор і пускати на це святкування. І він був прокладений, цей повітряний коридор, в підсумку через Румунію та Грузію, облітаючи великою, великим крюком територію Євразії. Але бажання Фіцо засвідчити власну запопадливість Путіну, очевидно, домінувало над здоровим глуздом, і він таки долетів до Москви. Подивимося, що буде дев'ятого травня, але на сьогодні ми бачимо інші цікаві важливі речі. І, звичайно, зараз їх з вами всі обговоримо, але перед цим я вас попрошу, будь ласка, ставте лайки відео і підтримуйте українських захисників для того, щоб українська армія була озброєна достатньо, щоб стримувати ворога. На цьому стрімі ми з вами будемо збирати для підрозділу Карна в складі двадцять, вибачте, переплутав, підрозділ Карна в складі бригади Азов. Карна – це частина бригади Національної гвардії Київська Русь і придана Карна до бригади Азов. Воює вона в Торецьку і в Нью-Йорку. Це одна з найжахливіших зараз територій на нашій планеті. Такі, бачите, гучні епітети я проголошую, але так воно реально і є. Я не уявляю, що може бути гірше, ніж зараз Торецьк або Нью-Йорк. Це суцільне пекло на землі, і вже ця пляма цієї російської онкології, вона вже частково захоплює навіть Костянтинівку. Теж на Донеччині вже туди долітають і дрони, еф пі ві, і на оптоволокні, і такі звичайні. Але Ніхто, крім української армії, не захистить українців від окупації. Тому в переддень дев'ятого травня теж заклик до вас буде незмінний. Підтримуйте, будь ласка, українських захисників. Ми збираємо на антену-ретранслятор для дальніх польотів дронів для підрозділу «Карна» в складі двадцять другої бригади Національної гвардії «Київська Русь». Це бригада, яка охороняє посольство, але в цієї бригади є бойова одиниця, це батальйон «Карна», який воює на Донеччині, в самому пеклі на нашій землі. Я вас прошу їх підтримати. Так, в описі відеобанка, тут в, в чаті теж є банка. Що ж у нас цікавого відбувається? В нас відбувається розмова. Відбулася щойно розмова президентів Трампа і Зеленського за підсумками ратифікації Українською Радою угоди про мінерали, будемо її так називати. І це, напевно, одне з великих гучних досягнень, які має Дональд Трамп в перші сто днів свого президентства, тому він теж присвятив цьому окремий шматок свого виступу, який був в нього в Білому домі в присутності журналістів. Голосування відбулося, проголосували за основу та в цілому триста тридцять вісім депутатів за. двісті десять слуг народу проголосували. Це, напевно, давно вже не було такого результату. Причому ніхто ні проти не утримався, а деякі були відсутні. Тобто подоставали картки з своїх слотів для голосування. Європейська солідарність Порошенка дала двадцять три голоси за, і тут Порошенко, звичайно, намагався хоч щось продати своїм виборцям. Спочатку вони всіляко хейтили цю угоду, потім вимагали її якнайшвидшого ухвалення, потім почали дорікати владі в тому, що вона не вміє вести переговори, а коли вдалося викрутити і зробити дуже хорошу угоду, то вони почали вимагати поправок якихось, які потім могли продати своєму виборцю як начебто досягнення. Значить, Європейська солідарність двадцять три голоси за з двадцяти семи депутатів. Зараз я підсумки оголошу, а потім розповім про солідарність Порошенка. Сам Порошенко голосував за. Батьківщина двадцять два голоси за, Тимошенко за. Позафракційні тринадцять за із двадцяти трьох.
Разумков значиться як відсутній. Дуже показова яка позиція, яка виглядає як намагання продемонструвати свою якусь інакшість, а насправді просто, просто позерство це називається. Ну і близька до нього і до Ахметова Буймістер теж відсутня, значить, в системі. Фракція, депутатська група «Платформа за життя і мир» вісімнадцять за, група «Довіра» вісімнадцять за із дев'ятнадцяти, група «За майбутнє», «За Майбах» десять за із сімнадцяти, Відновлення України дванадцять за із сімнадцяти. Що ж порохоботи намагалися викрутити всі з цієї історії, коли вони розуміли, що все справа йде до ухвалення угоди, вони почали вигадувати якісь додаткові вимоги, і тільки з ухваленням цих вимог хотіли свій голос вже віддати. Тобто спочатку вони критикували угоду, потім зрозуміли, що нічого краще немає, і почали висувати свої умови. Зокрема, вони почали вимагати показати технічні документи, які ще не готові, які будуть написані на базі вже ратифікованої угоди. Тобто технічні документи не мають нічого принципово іншого, ніж в базовій ратифікованій угоді, але вони навколо цього побудували цілу істеріч, істерію, істерію, да, яку транслювали на всю країну, що навіть дуже скептичні до влади деякі особи, наприклад, як Андрій Коболєв, теж виступив на підтримку влади і е, непрямою критикою Порошенка. Що написав Коболєв? Є такий влучний вислів «краще ворог хорошого». Саме цей вислів можна використати для опису спроб заблокувати ратифікацію угоди між Америкою та Україною, які зараз відбуваються в Верховній Раді. Оскільки проекти двох інших угод, які повинні бути підписані на виконання угоди, що йде на ратифікацію, оскільки проекти цих угод не є фінальними, то вимагати їх обговорення до ратифікації є класичним бюрократичним трюком, покликаним заблокувати саму ратифікацію. Саме так була заблокована ініціатива по залученню американського партнера в українську ге те ес в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І зараз ця українська газотранспортна система стоїть без транзиту. І я не вірю, що наші депутати не вчаться на своєму досвіді. Це свідоме ігнорування державних інтересів на користь вузькопартійним, сказав Коболєв, фактично підтримавши президента в цій ситуації.
До речі, ми поки спілкуємося, тут Дональд Трамп почав виступати. Ага, він зробив свою заяву після розмови з українським президентом. Зараз ми до цього дійдемо. Після того, як порохоботи зрозуміли, що далі їм вже неможливо займатися таким балансуванням, да, з одного боку критикувати владу, а з іншого боку розказуючи, що треба було зробити, вони вигадали начебто якусь поступку, яку зробили для них, і в такий спосіб виправдали вже власне голосування. І таким чином, зманіпулювавши, показали, що, мовляв, якби не вони, не їхня принциповість і наполегливість, то без цієї поступки угода була б не така корисна для України. Написала Геращенко. Чому важливе публічне обговорення угоди? На погоджувальній раді підняла питання важливості визнання територіальної цілісності в тексті угоди. Це вимога Європейської солідарності. Нам вдалося досягнути мети. Під час обговорення з трибуни буде зачитана і врахована в ратифікації наступна редакція преамбули. Ця угода діє на всій території України в межах її міжнародно визнаного державного кордону, включно з територіальним морем. Ну, це повна нісенітниця насправді, тому що угода і так діяла виключно на цих межах, і ніхто не ставив під сумнів українську територіальну цілісність. Але їм треба було б якось хоч пояснити, чому вони раптом знову поміняли точку зору і тепер будуть голосувати, бо не голосувати вони не могли, бо американське посольство дуже ретельно слідкувало, хто як голосує. І не голосувати порохоботи не могли. А для того, щоб виправдати власний кульбіт, вони придумали таку історію, що, виявляється, угода, підписана Свириденко, не стосувалась окупованих територій. Це було де-факто визнання втрати частини України. Тепер при ратифікації редакції Верховна Рада змушує Америку документально підтвердити повну територіальну цілісність України без сірих зон, без винятків, без але. Браво, Європейська солідарність! Це справжня дипломатична контратака. Коли влада мовчки ковтала редакції з втратами територій, опозиція змусила переграти все. Тепер угода – це не пастка, а інструмент закріплення нашої державності. Ну, повна маячня і повне безглуздя, але вони в такий от спосіб просто собі вирішили приписати досягнення. Після того, як угода відбулася, то Дональд Трамп і Зеленський поговорили по телефону, привітали наші народи з Днем перемоги в Європі над нацизмом, привітали ратифікацію Верховною Радою угоди про економічне партнерство, по-справжньому історичного документа, який відкриває багато нових можливостей для співпраці, написав Зеленський. Обговорили подальші зусилля заради миру.
Президент Трамп поцікавився ситуацією на полі бою. Я поінформував. Також повідомив, що Україна готова до тридцятиденного припинення вогню хоч від сьогодні. Ми очікуємо від Росії на згоду з цією пропозицією. Я підтвердив, що Україна готова до переговорів в будь-якому форматі. Але для цього Росія має показати серйозність своїх намірів завершити війну, почавши з повного і безумовного припинення вогню. Трамп підтвердив, що хоче завершення цієї війни, готовий допомагати та підтримувати необхідність припинення вогню. А вже ввечері, от вже коли ми стрімимо, вийшов пост Трампа в соціальній мережі. Ми, США закликають в ідеалі до тридцятиденного безумовного припинення вогню, написав Трамп після розмови з Зеленським. Він також пригрозив новими санкціями від США і їхніх партнерів, якщо перемир'я не будуть дотримуватися. Як президент, я залишаюсь відданим справі забезпечення миру між Росією та Україною разом з європейцями, і цей мир буде тривалим, а перемир'я має стати кроком до укладення мирної угоди. Припинення вогню має зрештою будуватися в напрямку мирної угоди. Все це можна зробити дуже швидко, і я буду доступний будь-якої миті, якщо знадобляться мої послуги. Така от риторика. А, так, вертаюсь до нашого стріму. Тобто ми продовжуємо дотримуватися логіки, яка вже неодноразово нами фіксувалася, Україна фіксувалася, це тридцять днів припинення вогню, мінімальний крок до подальших переговорів. Без цього неможливо взагалі будь-що обговорювати. І, відповідно, спочатку перемир'я, потім ми, ну, якщо ми не маємо цього перемир'я, то ці переговори з дулом автомата біля скроні, і такі переговори не мають під собою ніякої легітимності. А, так. Також президент поговорив з Фрідріхом Мерцем, новим німецьким канцлером. Розраховуємо, що Німеччина продовжить відігравати ключову роль в підтримці України. Ми домовились працювати для, над реалізацією багатьох важливих речей. Канцлер запевнив в продовженні підтримки України. Це важливо було почути. Говорили про те, як зробити дипломатію ще більш змістовною. Плануємо графік контактів на найближчий час.
Також була розмова з німецьким, з німецьким політиком Урсулою фон дер Ляєн, яка є президенткою Єврокомісії вже другий термін поспіль, теж підтвердила незмінну підтримку України з боку Європи. За ратифікацією угоди слідкувала нова представниця США в Україні, тобто тимчасово повірена в справах Америки в Україні Джулі Девіс. Я щойно була свідком одностайного схвалення Верховної Ради угоди про створення інвести-, інвестиційного фонду відбудови. Прем'єр Шмигаль. Угода надає Україні низку важливост-, можлив-, значних можливостей стратегічного інвестора в особі Америки, гарантовані інвестиції в найбільш перспективні сектори економіки, прискорення відбудови України після війни, сучасні технології для модернізації. Так. Стрім триває. Значить, Андрій Сибіга, наш міністр закордонних справ, інформував партнерів, що ніякого перемир'я немає. Щойно розмовляв з військовим командуванням України, яке надало інформацію про ситуацію на передовій. Путінське парадне припинення вогню виявляється фарсом. Попри заяви Путіна, російські війська продовжують наступати по всій лінії фронту. З півночі до полудня Росія здійснила сімсот тридцять чотири порушення режиму припинення вогню, шістдесят три штурмові операції, двадцять дві з яких досі тривають, п'ятсот вісімдесят шість обстрілів позицій наших військ. Це за дванадцять годин так званого перемир'я. Уявляєте? Ми ділимося всією інформацією з Америкою, Євросоюзом, нашими партнерами. Так, друзі, да. Стрім триває. А у нас з вами також була онлайн-зустріч Єрмака з партнерами із Європи, Євросоюзу. Говорили про припинення вогню. Був Стів Віткофф і Кіт Келлог на цій розмові. Радник Макрона Еммануель Бон, радник Стармера Джонатан Паул, радник канцлера Німеччини Гюнтер Заутер. Це, до речі, нова особа, це радник Мерца.
Ми наголосили, повне безумовне припинення вогню має стати першим кроком до справедливого миру. Це пише Єрмак. А пропозиція Путіна про триденне перемир'я – це про безпечне проведення параду, а не про мир. тридцятиденне перемир'я – це тест на щирість. Якщо Росія справді хоче миру, час діяти. Так, ну от така, значить, ситуація зараз. Ну і Джей Ді Венс, віце-президент, який, якого дехто вважає м, тригером ситуації в Білому домі з нашим президентом. Тобто його виступ, виступ Венса спровокував подальшу ескалацію, але Венс дав інтерв'ю Fox, де неочікувано в деяких його репліках проглядається підтримка України. Ми не хочемо, щоб Україна рухнула, ми хочемо, щоб Україна залишилась суверенною країною, сказав Венс. Той самий, який три роки тому, в лютому двадцять другого, казав, що йому плювати, що буде з Україною. Значить, Венс також сказав на питання, чи не, значить, на питання, чи не прийшов час підтримати Україну військовою допомогою. Подивимося, що буде. Але Росія попросила надто багато, тому що Росія відчуває, що виграє цю війну. Звісно, українці хотіли б припинення вогню, але це тому, що останнім часом речі не складались для них дуже добре. Ми не хочемо, щоб Україна рухнула, ми хочемо, щоб Україна лишалась суверенною державою. Це все каже Джей Ді Венс. Далі тут ключова фраза. Росія не може очікувати, що їй віддадуть території, які вона навіть не завоювала. А це те, що вони вимагали в своєму початковому мирному плані. Насправді, я думаю, що наш прогрес полягає в тому, що вони хоча б говорять один з одним. Прогрес, що вони пропонують конкретні мирні плани. Ми знали, що росіяни вимагають більшого, що, ніж було б розумно від них очікувати. Але це переговори. Так часто вони працюють. Я не надто переживаю з цього приводу. Я за інше переживаю. Якщо ми вбачатимемо, що Росія не веде переговори добросовісно, так ми тоді підемо. І Росія з Україною лишиться сам на сам розрулювати цей конфлікт без консультацій і посередництва Америки. Я не думаю, що це надто добре для кого-небудь. Я не думаю, що це добре для нас. Ми можемо привести їх до колодязя, але, не можемо, але ми не можемо змусити їх пити.
Ми маємо зблизити сторони, але ми ще не перебуваємо в тій точці. Ми продовжуємо працювати над цим. Ну, одним словом, Венс явно дрейфує теж в бік України, і це ще один чиновник, який міняє свою риторику. Важливо розуміти, що цей здвиг, ці нові коментарі з боку Америки, це теж не тому, що помінялося, знаєте, квітень на травень, погода стала теплішою, а це тому, що величезні, надзвичайні зусилля докладає переговорна команда, очолювана президентом Зеленським, главою Офісу Єрмаком, міністрами Сибігою, Умеровим і так далі. Тобто це все продукт дуже серйозного дипломатичного тиску і лобізму з нашого боку. І, відповідно, українська влада потребує підтримки, а не хейту і ненависті в цій ситуації. До, до запитань, дорогі друзі, перейдемо. Євроденс. Сергій, чого очікувати від нового румуна? Це ще один Орбан Фіцо? Якщо так, то це дуже зіпсує становище України. Євроденс, ну це не дуже добре, звичайно, якщо в Румунії президентом стане відверто проросійський політик. Але ми маємо пам'ятати про багато застережників. Перше, це те, що Румунія член Євросоюзу, і вона має підпорядковуватися зовнішній політиці Євросоюзу, яка однозначно на боці України. Друге, те, що президент Румунії не є стовідсотково ключовою особою, велику роль відіграє уряд. Третє, те, що Україна не тільки на Румунію покладається, і багато логістики здійснюється через Польщу, а там точно про українська влада. Тому, звичайно, отримати проросійське керівництво під боком із такою довгою спільною границею, яку ми маємо з Румунією, не хотілося б, але це суверенне право народу Румунії вирішити, хто ними керуватиме. Марія, дякую за побажання. Наталія Кремко, як же він дратує цей Порошенко? Дивно, що його підтримують ще багато людей. Хай розповість, де його друзі-подільники, яким пороздавав ліцензії на добичу і розбор літія. Так, ну тут <laughs> можна навіть простіше спитати в Порошенка, куди він дів Грановського і Кононенка. Кононенко був перший заступник фракції, його права рука в усіх бізнесах, в тому числі в п'ятому елементі. А Грановський був схематозником-юристом, теж депутатом від партії Порошенка. І вони обидва зникли з України, коли прийшов Зеленський, розуміючи, що на них чекатимуть розслідування їхньої діяльності. Так само зник інвестиційний банкір Порошенка, так само зник член Національної комісії енергоринку Вовк, щоб не давати свідчення по Роттердам Плюс. Так само зникло, зник Свинарчук Гладковський, який був смотрящим Порошенка по військовій, по військовим закупівлям і виробництвам і так далі. Тобто якось так вийшло, що тільки Порошенко лишився, а всі його подільники і кенти десь переховуються. Так. Пане і панове, вітаю всіх з новим Папою Римським, проукраїнським. Тетяна Грин. Я не знаю, чи він проукраїнський, до речі, якщо є докази, скажіть. Я не чув, що він однозначно за Україну. Мені здається, це просто не було його частиною в заявах ніде. Моня Бенс. Сьогодні всі чекали на наш, наших ударів по рашці, але ні. Невже Трамп наполіг на путінській тиші? Ви знаєте, Моня Бенс, нам було нелогічно атакувати Росію в цей час. Ми тому всі зусилля напередодні створили їм кучу проблем. В них багато прильотів і по виробництвам, і по аеропортам, і багато літаків з десятиріч, десятигодинним запізненням в Росії літали, вилітали, люди страждали, але коли розпочався цей період припинення вогню, то було логічно з нашого боку робити симетричні речі. Якщо Росія атакує, ми атакуємо. Якщо Росія мовчить, ми мовчимо. Без оголошення позиції для того, щоб лишати собі більше варіантів для дій і тримати Путіна у визначеності, у вакуумі визначеності. Ну от, власне, ми так і керуємося, і на всі дії Росії відповідаємо симетрично. Марія, дякую за побажання. Роман, яка позиція Офісу президента по скандалу з Алхім і загалом щодо толерування глорифікації російської агресії в Україні? Я не знаю, Роман, що таке Алхім. Я думав, що це якийсь наркокартель, так називається. Але якась людина з таким прізвищем чи ім'ям є. А позиція щодо толерування російської агресії в Офісу президента однозначно негативна. І всі, хто цим займаються, вони мають як мінімум розуміти, що до них можуть прийти з питаннями, і правоохоронні органи ці питання зададуть, а це може мати для них наслідки. Людмила Фінаровська. Чи дійсно Порох повідомляв про безповоротну допомогу Україні, а в дійсності дав кошти в кредит під проценти? Хай живе Україна без брехунів та маніпуляторів. Людмила Фінаровська. Порошенко купував за свої гроші українські цінні папери, українські О В Д П. І потім прибуток з цих цінних паперів інвестував у підтримку Збройних сил.
Говорять, що Арахамія веде підпільні переговори з Рашкою в особі Абрамовича. Це правда? Питає Валентина Бондаренко. Ні, Валентина, це неправда. Не ведіться на це. Так, це Свириденко довела той договір до кондиції, там про жодні боргові зобов'язання України вже не йдеться. Анатан. Анатан, ви праві. Вона займалась рутиною і мало хто хотів в цей кейс заходити, розуміючи його токсичність. Тетяна Прокопчук, дякую за те, що ви мені дякуєте за підтримку президента. В'ячеслав Кирей, бридко слухати цього політичного діяча, а походу схематозника Укрзалізниці. Це про мене. В'ячеслав Кирей, так не слухайте, якщо це бридко. Не витрачайте свій час і активність на те, щоб слухати цього бридкого схематозника. Хоча в чому мої схеми залізниці, я так і не розумію. Можливо, хтось пояснить, де я там прикурюю і нічого, бо такого немає. Так, друзі, ну що ж. Дякую за увагу. Будемо лягати спати. Добраніч всім. дев'яте травня розпочалося. Сподіваюсь, буде без повітряних тривог. Всіх обійняв. До зустрічі, до побачення. Нехай вам щастить. Підтримайте збір в описі відео і тут в чаті є Монобанка. Це дуже важливий збір, підтримка підрозділу «Карна» в складі двадцять другої бригади Національної гвардії, яка воює приданою до Азову, в Нью-Йорку, в Торецьку, в самому пеклі на території Донеччини. До зустрічі. Всіх обійняв. Всім пока.